Першим узгодили питання про організацію безкоштовного харчування школярів та встановлення батьківської плати за харчування у дошкільних навчальних закладах у дві тисячі шістнадцятому році. У зв'язку з тим, що внесені зміни в чинне законодавство України, харчування дітей перших-четвертих класів з малозабезпечених сімей і дітей-сиріт з першого по одинадцятий класи проводиться за рахунок коштів освітньої субвенції.
Цим проектом встановлено вартість харчування учнів малозабезпечених категорій на рівні десять гривень на день, дітей-сиріт дванадцять гривень на день, дітей вихованців школ, спеціалізованої школи-інтернат тридцять п'ять гривень на день, де діти з круглодобовим перебуванням, і учнів, вихованців дошкільних навчальних закладів відповідно до попереднього рішення сесії ми суму не змінювали, двадцять п'ять гривень на день, відповідно до кошторису видатків управління освіти, молоді та спорту на дві тисячі шістнадцятий рік.
Говорили й про фінансовий стан Долинського виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства.
На всіх е, станціях підкачки поставили частотні регулятори електроенергії, які нам дають економію. Ми на водозаборі маємо трьохставковий тариф, насоси працюють одинадцять годин, використовуючи тільки нічну і напів, і пік, нічний і напівпіковий час. Піковий час ми стараємося не заходити взагалі. Для розуміння того, щоб поставити частотний регулятор чи систему плавного пуску на насосі, на насосному двигуні першого підйому, це шістсот тридцять кіловатний двигун. Мінімальна вартість, ми попередньо розглядали, для нас це поки що не підйомно, це порядка двох мільйонів гривень.
Також депутати висловлювали думки стосовно пасажирських перевезень та справедливого ціноутворення в районі. За минулий рік за пільгове перевезення окремих категорій громадян перевізникам відшкодовано вісімсот п'ятдесят вісім тисяч гривень при потребі одного мільйона двохсот тисяч гривень. Це негативно впливає на якість обслуговування пасажирів.
Проблемою пасажирського транспорту загального користування є, є і організація пільгових перевезень. Впродовж п'ятнадцяти-шістнадцяти років зміни в нормативно-правові акти в частині скасування пільгового проїзду для окремих категорій пасажирів не вносились. В районі налічується е, близько двадцяти одної тисячі пільгових категорій населення, які мають право на проїзд.
Тарифи встановлюють самі перевізники на основі економічно обґрунтованих розрахунків. Проте ніхто такі розрахунки не перевіряє у зв'язку з ліквідацією інспекції по цінах, тобто скасуванням державного регулювання. Депутати запропонували створити спеціальну комісію, яка цим займатиметься.
От, але є ж калькуляції, є відповідно вартість бензину, вартість якихось запчастин. Це все можна, якщо створити якусь комісію, розглянути хоч на нашому районному рівні, хоч для себе знати і апелювати перед людьми якимись фактами, що вони дійсно беруть ту ціну, У нормальних межах. І саме головне, знаєте, було сказано за їхню толерантність і їхню ввічливість. Тут питання досить цікаве, і я би навіть першим поставив би це питання тим перевізникам, на яких більше скарг, їм взагалі в тендерах відмовляти.
Радою підтримано три депутатські запити, розглянуто майнові питання. Загалом під час розгляду порядку денного депутати працювали злагоджено, рішення приймали практично одноголосно. Наталія Гасуляк, Іван Гураль, новини телеканал РАІ.